У філософському камені ми вперше зустрічаємо Геґріда, коли він доставляє немовля Гаррі у будинок Дурслів. Він прилітає на мотоциклі Сіріуса разом із дитиною та каже Дамблдору і МакГонагал, що будинок Поттерів був майже повністю зруйнований, і він встиг його забрати перш, ніж збіглися магли. Ми знаємо з подальших книг, що Сіріус передав Геґріду мотоцикл тільки після прибуття до будинку Поттерів. Годрикова долина розташована десь у Західній Англії, а сам Геґрід живе в Гоґвортсі, який знаходиться в Шотландському нагір'ї. Також ми знаємо, що Геґрідові заборонено користуватися магією через його виключення з Гоґвортсу, що обмежує його магічні здібності рівнем третього курсу. Однак Геґріду вдалося дістатися Годрікової долини та потрапити до будинку Поттерів ще до того, як прибули рятувальні служби. Він з'являється, забирає дитину і стикається лише з однією людиною – Сіріусом Блеком. Геґрід занадто важкий для польотів на мітлі чи фестралі, що він сам підтверджує в сьомій книгі, а трансгресія вимагає навчання на шостому курсі та отримання ліцензії міністерства. Порт-ключі також потребують дозволу міністерства. Жоден із цих способів Геґрід не міг використати, зважаючи на його низький освітній рівень і обмеження. Політ без допоміжних засобів – це надзвичайно рідкісна здатність. Чому це важливо у випадку з Геґрідом? Коли Геґрід забере Гаррі з острова, той його запитує, як він туди потрапив. Геґрід відповідає, що летів. Мотоцикла в той момент у нього не було. Мітли і фестрала, як ми вже знаємо, він використовувати не міг. Отже, як Геґрід міг літати? Єдина відповідь – він використовував ту саму техніку, що й Волдеморт і Снейп.